Цього тижня очільник російського МЗС Лавров почав лякати Захід червоними лініями, а ряд російських телеграм-каналів говорили про те, що якими ж червоними лініями найближчим часом або вже Білоусов так само буде лякати Сполучені Штати та Британію. Мовляв, по якихось закритих каналах він там певні меседжі буде посилати. Що зараз таке червоні лінії і як їх сприймає зараз Захід? От як ви це бачите?
Ну, в першу чергу вони орієнтуються, що Захід посилює поставку високоточної зброї і особливо таким чутливим форматом це надання дозволу бити по території Росії. Це на чергові лінії малюють, тому що при концентрації наших засобів, які б'ють на територію вже Росії до 2000 кілометрів, це наші дрони і деякі вже типи ракет, а тоді ще Атакамси, Шторм Шедоу, САМТ або Скальпи, от якраз ті, які достають до аеродромів тактичного рівня, а це всі каби, оце все бомбардування, це підняття літаків і бомбардувальників оперативного і тактичного рівня, фактично по лінії фронту може бути позбавлення переваги авіації. Це для ворога критично. Тому вони намалювали цю лінію, що удар якраз високоточними ракетами по території Росії, тому що більшість там знаходиться якраз і аеродромів, і пускові установки, ну, тим більше угрупування військ, склади боєприпасів. От вони намагаються уперед таку операцію, тому що це явно послабить фронт, а це дасть можливості нам не тільки активно захищати, а проводити вже наступальні операції. Без резервів, без авіації, без високоточних ракетних систем це не буде нереально. Тому намагаються зараз жорстко тиснути. Ми пам'ятаємо, уже по ряду каналів виходив Білоусов на Остіна щодо надання дозволу. Тепер були, за нашими даними, контакти Наришкіна з Бьорнсом, це директором ЦРУ і СВР Російської Федерації, що теж про недопустимість надання дозволу. І в цей же момент вже офіційно вторить їм вже Лавров про те, що говорить, да, червоні лінії є, вони можуть змінити концепцію ядерної безпеки з урахуванням агресивних, як вони в лапках говорять, дій Заходу. А це передбачається в першу чергу надання дозволу на нанесення ударів по території Росії. Отак він лякає. От. Але ми червоні лінії ці проходили неодноразово, по окремим видам озброєння, які вони говорили, по F-16, які ми вже отримали, і по цим ракетам, які вже є в нас, але поки без дозволу по території Росії, але вони про них говорили в принципі, що їх недопустимо передавати, як і німецький ряд засобів. Тому в даний момент, я думаю, будемо проходити ці червоні лінії. Складно, але ведемо переговори із американцями, тоді британцями, французами простіше, але будемо досягати якраз консенсусу щодо удару, як чітко є конкретний правовий аспект і для американців, і європейських колег. Це б'ємо по тим об'єктам, які здійснюють щоденно акції глобального терору. Б'ють по містам, по лікарням, по житловим будівлям, по торговим центрам, по інфраструктурі енергетичній, особливо про які ми говоримо на осінь, зиму, це фактично людей кинути на замерзання, це ще один геноцид. Тому в даний момент, що всіх законодавчих національних країн США, Британії, Європейського Союзу однозначно передбачено зобов'язання цих країн боротися з тероризмом. А це конкретний глобальний тероризм, не якийсь локальний або індивідуальний, глобальний. Тому в даній ситуації є всі підстави, щоб дати дозвіл, можливість бити по воєнним об'єктам, які дійсно загрожують громадянам України.
Микола Григорович, ще одне питання до вас. Ваша оцінка ситуації в розрізі і контексті ще однієї цитати очільника Головного управління розвідки України Кирила Буданова. Щодо того, чи стався перелам у війні з Росією, він відповів наступне. Ми так і сидимо на 70-й хвилині матчу. Слава Богу, що перелам у бік ворога не стався, переламу ще немає, але все поряд. Не може все життя так тривати, ресурси не є нескінченними ні у нас, ні у них. Якщо крізь цю цитату подивитися на проєкцію, що нас чекає в найближчі кілька місяців на фронті.
Ми давно вже з вами говорили, що ресурс вичерпний, хоча всі говорили, не вичерпний, наші керівники різних, так сказати, відомств, і Інституту вивчення війни, і ЦРУ, і Мі-6 британське.
Наскільки загрозлива ситуація складається?
От, я знаю хорошо Росію, не тільки по аналітичному оперативному матеріалу, реально, що там твориться, яка там організація військ, які ресурси при великій кількості населення, а для Росії це дуже мало. 140 мільйонів зараз ми говоримо, тому що більше або виїхали, або вбиті, поранені, от, десь приблизно так. На величезну територію надмало, захищати тільки кордони треба 2,5 мільйони. Мінімум. По всій території Росії. І, відповідно, десь більше 1 200 000, які вони згенерували для армії. От вони намагаються сьогодні використовувати проти нас. 500 десь для 40 тисяч на фронті, і там якісь з цього забезпечення. Резервів великих немає. Особливо бойових з досвідом бойової роботи. Це наші переваги сьогодні. Чому так сталося? Ми нищимо великі контингенти військ, які участвують на фронті. Оце ті, які мають бойовий досвід, або вже наближені до нього, направлені на убій. Тому 1270, як сьогодні, звіт є вже, і кожен день 1300, 1500, 1000, навіть 700. Це величезні втрати, як ми не раз говорили, за 2 місяці це армія знищується з нашого боку російських збройних сил. Тисячі танків, БТРів, БМП, броньованих машин, багато інших систем. Це те, що реально підриває. Відтворити людський потенціал і воєнно-технічний практично ефективно неможливо. Це буде інший технологічний рівень або не підготовлені якраз війська. Але багато, тому що роботи буде багато, але вичерпування вже проходить, особливо якісного складу, і це створює передумови зупиняти війська. І ми зупиняємо біля Нью-Йорка, біля Вовчанська, от біля деякій мірі Часового Яру, ряд напрямків Запорізької області, Херсонської області. Тобто вже говоримо про те, що йде, як говорив і Сирський, і Зеленський, така, але не проста, ну, тяжка, але стабілізація в більшості секторах. Ще є ворог, де намагається просунутися, де нам треба ще працювати, щоб не зайшов фланг і не оточив, от, але це конкретні спеціальні бойові завдання. А тепер нестандартні дії, які на фронті конкретного участку, повинні локалізувати такі дії. Ну, як стратегічні удари. Курщина, можливо, Брянщина, можливо, Білгородщина. Ну і самі головні удари повинні бути на території, окупованої ворогом, де він не має укріпрайонів, і це можуть бути стратегічні наступальні операції, які повинні вести на перспективу наступу. Це я говорю про найближчі 3-5 місяців. Оце наша перспектива. Зміна стратегії, яку ворог не очікує, підготовка резервів, тримати фронт і знищувати резерви, які ми що ми зараз робимо, і готувати нові ударні групи. Бачу, як він все-таки розгубився на Курському напрямку, потікали фактично з кордону і всі війська відійшли або здалися в полон. Зараз не можуть зорганізувати ефективної оборони. Намагаються, вже там підтягнуло 64 тисячі, але ще немає лінії. Якщо ще в інших місцях також ударити і на території Росії, а особливо звільняючи українські території, умовно Крим, перекривши все, знищивши всі комунікаційні можливості і вогневі, це може перетворити в формат потужних наступальних операцій без підкріплення сил ворога. А це фактично реально звільнена паніка, і це те, що дає перспективу. Тому треба працювати дуже нестандартно. І те, що ми переконували, і ще Залужного, а тепер Сирського, і відпрацюють альтернативні стратегічні операції. От, і деякі основні риси ми вказували. І зрозуміло, що вони працюють, це закрита інформація, і деякі результати є. Я думаю, що ці позитиви повинні бути реалізовані в подальшому. Ворог не має, ще раз підкреслюю, стратегічних ресурсів, тактичний дар, який він ще буде кидати, ще там дійсно прийдеться тяжко, але нам також не треба допускати помилки, тому що в деякій мірі буває ми при ротації ослаблені позиції, там ворог використовує. Тут нам треба глибоко, продумано працювати, готувати резерви на випадок нестандартних ситуацій і проводити контрудари, де ворог не очікує. А стратегічні вже це дійсно справа Генштабу, який він повинен підготувати в найближчі місяці.